Поки ви спали, Москву брали. сто сорок чотири дрони сьогодні прилетіло по Москві. В країні-агресорці в Росії в ніч на вівторок вкотре скаржилися на атаку Б П Л А. Невідомі безпілотники прямували у бік російської столиці Москви.
А куда нам бежать? Это с этой стороны.
У московських аеропортах Внуково та Домодєдово оголошено план «Килим». Усі рейси на виліт та на приліт були перенаправлені на інші аеропорти. Про це писали російські пропагандистські канали у Телеграм. А в російському Міноборони заявили про нібито знищення над низкою регіонів Р Ф майже ста п'ятдесяти безпілотників. Але прилітало і прилітало гучно.
Я, короче, купила футболку. Просто бомбическая, с котиком. Я не знаю, у меня очень плохое предчувствие. У меня просто вот весь вечер какое-то плохое, понимаешь, ощущение. Твою.
Та спекотно було не тільки в Москві. За версією М О Російської Федерації, П П О працювала у дев'яти областях, включно з Підмосков'ям. Над Брянською областю, стверджують окупанти, їм вдалося збити сімдесят два Б П Л А, над Московською двадцять, над Курською чотирнадцять, над Тульською тринадцять, над Білгородською вісім, над Калузькою сім, над Воронезькою п'ять, над Липецькою чотири та один над Орловською областю Російської Федерації.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
Сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем.
Та освобождають поки Курську та Білгородську область росіяни. У Білгородській області, зараз ви бачите це відео, розпочалася наймасовіша з часів Другої світової війни евакуація дітей. Вивозять автобусами, поїздами і йдуть пішки, як то кажуть, гойда. А от ті, хто не втікають зі звільненої Курщини та Білгородщини, сьогодні дають інтерв'ю.
Вами ведут себя украинские военные?
Замечательно. Хорошо. Нет, правда, правда. Спрашивают, что-то надо. Никто вас не обижает. Это правда. Ну что, мы, наша Россия, если честно, да, влезла на вашу территорию. Вот и все.
Не полезли бы, ничего бы этого не было. Это правда. Говорю, как есть.
А от на російському телебаченні показують зовсім іншу картинку. Мешканці звільнених територій дають нібито інтерв'ю.
Кто, откуда вы, сельские. Говорит, а вы в курсе, что это уже не ваша земля? Вы уже на украинской земле. Говорит, за нами идут те, которые будут мирное население, говорит, нам им не будет нужно.
Ну, я вот слышу.
Возвращаясь к ситуации в Курской области, ВСУ присутствует на российской территории уже больше месяца. Ставит ли Кремль какие-то временные рамки по выдавливанию их с российской территории?
Разумеется, у военных есть все необходимые планы, но это не те планы, которые можно как-то обсуждать публично.
А от міністр М З С Російської Федерації Лавров, якого, до речі, нещодавно був передінфарктний стан, сьогодні говорить, що території українські їм не потрібні. Вони будуть визволяти все русскоговорящее населення України. Тобто, якщо у вас ще є друзі, які не перейшли на українську, то майте собі на увазі.
Речь не о территориях. Мы чужой земли <laughs> никогда не хотели. Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требует международное право, многочисленные конвенции,
Бреше і не червоніє, то тому ви робите терор на сході та півдні України. Прийшли вони захищати русскоязичне населення. До речі, журналісти видання Білд злили листування генсека ООН Гутерріша і глави М З С Росії Лаврова. Гутерріш пропонує скасувати фінансові санкції, запроваджені Є С проти Россільгоспбанка, який відключений від системи SWIFT. Зокрема, для обходу санкцій генсек ООН пропонує використовувати спеціально засновану дочірню компанію російського банку під назвою R S H B Capital і підключити її до системи SWIFT. Простими словами, глава ООН хоче створити фейковий банк, який обходитиме санкції Є С і США проти російських банків. Браво журналістам! Дякую, що опублікували. А то ООН і так стурбовані і занепокоєні, і ніц не роблять. Тільки підтирають Росії.
как того требует, прежде всего, Устав Организации Объединенных Наций. Вот многочисленные идеи, которые плавают вокруг формулы Зеленского, они, как правило, начинаются со слов о том, что надо прекратить боевые действия и выполнить международное право, имея в виду обеспечение территориальной целостности Украины.
Ой, скоро Соловйов ще не так защебетає, адже мешканці Курщини, Білгородщини масово покидають регіони і переїжджають в Москву. Але, може, треба дати їм пораду, щоб краще їхали аж на Владивосток, бо до Москви вже будуть досягати військові цілі. Нідерланди сьогодні дозволяють Збройним силам України бити своєю зброєю по об'єктах у тилу Російської Федерації. Українській армії дозволено завдавати ударів по всій території Р Ф зброєю, яку їй постачають Нідерланди. Міністр оборони країни Роберт Брекельсман заявив, Україна може використовувати зброю Нідерландів на території Р Ф для захисту у відповідно до міжнародного права. Україна має право на самооборону. Якщо країну атакують з прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Те ж саме стосується ворожих ракет. Вони також можуть бути перехоплені нашою зброєю над Росією, сказав глава в оборонному відомстві.
На самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Брекельсман також додав, міжнародне право не обмежується відстанню та що право на самооборону не припиняється за сто кілометрів від кордону. Ми не накладали на Україну жодних обмежень на оперативну відстань. Міністр уточнив, дозвіл на удари по Росії також прямо стосується винищувачів еф шістнадцять, які Нідерланди передадуть Україні. Поки росіяни продовжують свою пропаганду і неохоче йдуть на переговори. До речі, Шамана і Григорія Лепса сьогодні помітили на Курщині. Можливо, З С У їх привітають. А закінчимо це відео тим, що плете Шойгу.
Очень э, существенный момент – это Курск. Это Курск, и здесь э, мы э, с террористами каких-либо переговоров не вели, не ведем и вести не будем.
Колишній міністр оборони Р Ф, а нині секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу раптово висловився щодо переговорів з Україною. За словами представника путінського режиму, неможливі, доки українські війська перебувають у Курській області. Питання до Шойгу: а що ваші війська роблять на території України?
Стремление осуществить ядерный террор в отношении Курской атомной станции – это не что иное, как такой верхний уровень терроризма, я бы сказал. А, то есть желание, стремление было двигаться туда и взять Курскую атомную станцию. Ну, это, к счастью, не удалось. И до тех пор, пока мы выкинем их с нашей территории, мы, естественно, никаких переговоров с ними речи вести не будем.
Ха-ха, А от себе і своє начальство із Кремля Шойгу ні до ядерних терористів, ні до окупантів не відносить. Тому, на його думку, переговори, як ви чули, Росії та України можуть відбутися після того, як українські сили залишать Курську область. Виводити ж російські війська з української землі, на його думку, зовсім не обов'язково. Продовження окупації частини території України на заваді уявним Москвою переговорам, вочевидь, не стоїть. Втім, такі е, суворі заяви оцінили не всі росіяни. Правильно каже, вони переговори будуть вести тільки коли З С У будуть у Москві. Вже більше місяця З С У перебувають у Курській області, а їх все ще викидають. А попа не злипнеться. У перекладі це визнання нездатності видавити З С У і законних кордонів Р Ф. Тому йдіть, будь ласка, і ми до ваших послуг, коментують росіяни. Ні креативу, ні розуму там немає. От подивіться лише плакат за наших в Курську, який зараз висить. На ньому зображений солдат з дитиною. Це воїн Збройних сил України. Світлина зроблена у двадцять другому році. На Київщині в Ірпені. Нічого свого у них немає, тому постійно вони мародерять, крадуть. Настав час покласти цьому край. Раз і навіки вічні. Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Слава Україні і слава З С У!